Знаєте, кажуть, що найбільша надія народжується з найглибшого розчарування. Але що відбувається, коли велика світла обітниця просто розбивається на друзки? Сьогодні ми зануримось у кілька стародавніх текстів, які, власне, і дають відповідь на це питання. Вони розповідають просто дивовижну історію про те, як надія на абсолютно новий світ спалахує саме тоді, коли здається, що все вже втрачено. Отже, як надія може народитися з розчарування? Це ж не просто якесь абстрактне давнє питання. Всі ми проходили через моменти, коли плани руйнуються, а ідеали, здається, розсипаються на порох. Тексти, які ми сьогодні розглядаємо, пропонують неймовірно цікаву перспективу саме на цю одвічну людську дилему. Цей образ від пророка Ісаїї, він, по суті, лежить у самому серці нашої історії. Уявіть собі, живий зелений паросток, що пробивається з мертвого сухого пня. Цей пень – це пень Єсея, батька великого царя Давида. Його династія, колись могутня, здавалася мертвою, як той пень. І саме тут, у точці повної безнадії, Ісаїя обіцяє нове життя. Ось цей образ надії, що виникає буквально з нічого, буде супроводжувати нас далі.
Гаразд, щоб по-справжньому зрозуміти цю метафору пня, нам треба трохи відмотати назад, до самого початку. А все починається з однієї неймовірної обітниці, даної царю Давиду. Обітниці про те, що його династія триватиме вічно і принесе світові мир.
Так от, царю Давиду через пророка Нафана було обіцяно вічну династію. Уявляєте, ціле царство миру назавжди. Але історія пішла зовсім іншим шляхом. Цар за царем, один за одним вони розчаровували. Корупція, зловживання владою, військові поразки. Колись величне дерево династії Давида, по суті, перетворилося на той самий мертвий пень. Велика обітниця, здавалося, просто провалилася.
І ось із цього глибокого, тотального розчарування народилося щось дивовижне. Слово «Месія» повністю змінило своє значення. Спочатку воно означало просто «помазаник» і стосувалося будь-якого царя, що правив на той момент. Але коли реальні царі один за одним зазнавали невдачі, цей термін почав наповнюватися тугою, надією. Тепер він означав майбутнього, ідеального царя, того справжнього рятівника, який нарешті, нарешті виконає обіцянку. Добре, але як же він виглядатиме, цей ідеальний цар? Пророки не просто мріяли, вони почали малювати дуже детальний портрет, який, разюче контрастував із похмурою реальністю. Давайте придивимось до цього портрета трохи уважніше.
Контраст тут просто шалений. З одного боку символ невдалого правління, розбитий і покинутий трон, а з іншого – пророче бачення, правитель, чия влада ґрунтується не на грубій силі, а на мудрості та справедливості для найслабших. Це не правління згори донизу, а влада, яка навпаки живить життя знизу. Кажуть, що цей ідеальний правитель буде сповнений Духа Божого, який проявиться ось у цих семи якостях. І тут є особливо важливий момент – поняття «страх Господній». Це зовсім не про жах чи терор, ні. Це про глибоку повагу та довірливі стосунки, щось на кшталт стосунків дитини з люблячими батьками. І саме це фундамент його справедливого правління.
І що ж це означає на практиці? Ну, пророцтва Ісаї та Псалма 71 тут дуже конкретні. Його правління буде радикально орієнтоване на тих, хто зазвичай не має голосу. Він підносить бідних, він захищає слабких і створює мир, який побудований не на силі, а на справедливості. Тут йдеться не про владу як таку, а про служіння. А тепер одна з найвідоміших і, мабуть, найкрасивіших картин з усього пророцтва Ісаї. Хижаки та їхні жертви живуть у повному мирі, а веде усіх маленька дитина. Красиво, правда? Але що це означає насправді?
Ну, звісно, тут йдеться не про зоологію. Ця так звана байка про тварин – це насправді глибока метафора миру та примирення між людьми. Уявіть, найлютіші вороги, ті, хто здавалися непримиренними, знаходять шлях один до одного. Це бачення універсальної гармонії настільки потужне, що через багато століть воно надихнуло Мартіна Лютера Кінга на його знамениту промову «Я маю мрію».
Минуло кілька століть очікування та надії, і раптом на сцену виходить нова, дуже радикальна постать – Іван Хреститель. Його послання з пустелі – це як удар грому серед ясного неба. Час чекати минув. Обіцянка, каже він, ось-ось збудеться.
Його послання коротке, термінове і неймовірно потужне. Це заклик до негайних дій, до особистої трансформації, бо щось велике, щось неймовірне вже стоїть на порозі.
Ключове слово тут, звичайно, «покайтеся». І воно означає набагато більше, ніж просто «вибачте за мої помилки». Це заклик повністю перевернути свій спосіб мислення та життя. Іван каже, якщо настає царство справедливості, про яке мріяли пророки, не можна просто сидіти і пасивно чекати, потрібно активно готувати для нього дорогу.
Іван використовує дуже потужний образ із сільського господарства – просіювання зерна.
Він говорить про суд, але не стільки як про покарання, скільки як про процес прояснення. Йдеться про те, щоб відділити справжнє і цінне зерно від поверхневого і марного полови. І цей процес, каже він, відбувається всередині кожної людини. Питання, яке він ставить, звучить так: що в тобі є ядром, а що лише порожньою оболонкою?
Добре, ми маємо цю величну обітницю, це бачення. Але як воно виглядає в реальному, недосконалому житті з реальними людьми? Ми переходимо до останнього акту нашої історії, складної, часом болючої спроби створити спільноту, яка справді живе за цими високими ідеалами.
І ось тут абстрактні ідеї стикаються з реальністю. У ранній християнській спільноті в Римі виник серйозний конфлікт. Одні з єврейським корінням трималися старих звичаїв, інші, колишні язичники, вважали ці звичаї пережитком і зверхньо ставилися до перших. Виклик єдності став дуже і дуже конкретним.
І що ж робити? Сперечатися, хто правий? Ні. Ось пряма і вражаюче проста вказівка від апостола Павла. Його рішення не в тому, щоб з'ясувати, хто правий, а в тому, як діяти. А основа всього – взаємне прийняття, наслідуючи приклад самого Христа.
Тобто Павло радить не ділитися на окремі групи правильних і неправильних, а будувати спільноту через складну щоденну працю. А це вимагає терпіння, поваги до відмінностей та постійних зусиль. Спільнота – це не щось готове, що просто дається, це будівництво.
Ну що ж, давайте спробуємо підсумувати нашу подорож. Як ця стародавня обітниця, що народилася з попелу розчарування, може знайти своє практичне застосування сьогодні? Подивіться, який цікавий ланцюжок ми простежили. Все починається з парадоксальної ідеї – надія може народитися з невдачі. Ця надія потім розкривається як величне бачення універсальної справедливості. Щоб реалізувати це бачення, потрібна глибока особиста трансформація, і кінцева мета всього цього – це побудова примиреної спільноти, де люди вчаться долати свої розбіжності та приймати один одного.
І на завершення запитання, мабуть, для кожного з нас. Якщо кінцева мета – це світ миру та примирення, то що для нас сьогодні означає готувати дорогу для нього? У нашому повсякденному житті, в наших спільнотах і, можливо, найголовніше – в наших власних серцях.